Можливо, я зараз вас здивую своєю розповіддю, але 2000 років тому, майже 2000 років тому, в 134 році нашої ери жив на теренах сучасної Італії імператор Андріан. Він вважався дуже хорошим імператором своєї імперії. Він любив мистецтво, йому так подобалася архітектура, і поблизу Риму він збудував свою віллу, де він відпочивав, займався державними справами, сільським господарством також на цій віллі займались. Там були сади свої, конюшні. Вілла була грандіозною і будувалась на сторіччя. Я переконана, що імператор колись Риму Андріан не сподівався, що його такий от здобуток буде зруйновано. Фактично руйнації найбільшої зазнала та вілла під час нападу готів. Готи там жили певний період часу. І фактично готи, вони не є будівельники. Готи то кочовий був такий народ, він, до речі, нападав на терени України. Якщо ви знаєте, на теренах України жили скіфи. Так, готи нападали на скіфів, вони були дуже войовничими, і от так дійшли до Риму, і там от жили на цій віллі певний період часу. Коли готи пішли, звісно, що на віллі цій ніхто вже не жив. Вілла на протязі майже 1000 років зазнавала грабунків. Там постійно люди шукали скарби. Деякі скарби з цієї вілли знаходяться в музеях. Зараз віллу не грабують, її намагаються якось реставрувати, вона вже в скарбничці ЮНЕСКО. І та організація Всесвітня захисту пам'ятків архітектури, вона вже захищає так ту споруду, і ми маємо можливість і на неї